Біля кабінету обласної медико-соціальної експертної комісії черги працюють з 8-ї.
Данилик, будь ласка, Данилик.
Суспільне поспілкувалося з людьми, які у черзі очікували на прийом до лікарів комісії.
Ніяких труднощів немає, я постою в черзі і все.
Щодо оформлення документів, чи були якісь натяки на те, що ви маєте якісь гроші за щось заплатити?
Не було нічого.
Місяць назад десь позвонили зарані, сказали, стільки того, взяти документи. І приїхала.
Чи були випадки, що хтось вимагав грошей?
В принципі, не було.
Виконувач обов'язків голови комісії Василь Тимощук каже, працюють щодня, вдень приймають 25-50 людей. На питання кореспондентів Суспільного про наявність у декларації 50 об'єктів нерухомості, а це земельні ділянки, 5 будинків, одна квартира та інші нежитлові будівлі, відповів так.
У 2006 році, коли це формувалося, коли ми збирали майнові сертифікати, я мав необережність на себе оформити. Я не знаю, скільки там, бо я сам як журналіст так порахували. Це все було у 2006 році. Тоді це починалося і так далі. Ми створили були фермерське господарство, і там було 8 чоловік, потім 4 чоловіка. І я потім з 2014 року я взагалі не маю того відношення. Я то їм віддав, там є людина, яка тим займається.
Це в Івано-Франківській області, там ваше підприємство зараз працює?
Так. Ні, то не моє, воно є там людина, яка приїхала за кордону, вона тим займається.
Фактично це все майно, воно зараз в оренді, це що ваше чек.
Воно передано фермерське господарство.
Речниця Нацполіції області Ольга Бузулук сказала, що коментувати на камеру ситуацію щодо корупції серед працівників медкомісії на Волині не будуть. Відповідаючи на інформаційний запит, повідомили, що впродовж 2024 року слідчі розпочали 11 кримінальних проваджень. Йдеться про зловживання владою, службовим становищем та службове підроблення документів. Фігурантами цих кримінальних проваджень є службові особи МСЕК та ВЛК. За результатами досудового розслідування у 9 кримінальних провадженнях правопорушникам повідомили про підозру та скерували матеріали до суду. Керівник медико-соціальної експертної комісії в області Василь Тимощук про факти правопорушень у роботі МСЕК говорить наступне.
На Волині голову одної з комісії був суд, затримали за хабарництво.
Давно було.
Так, і під час цього судового процесу люди, які приходили на комісію, вони розповідали, що МСЕК створювала перепони, аби платили гроші. Чи у вас подібного плану щось є, такий якийсь тиск на людей?
Ні, дивіться, ну дивіться, ми... Ні, ну, перше, ми не формуємо документи. Документи формують на даному етапі це сімейні лікарі. Нам приносять готові документи. Хіба як ми бачимо, що можна встановлювати групи, можемо відправити до обласного спеціаліста.
Начальник управління охорони здоров'я Волині Юрій Легкодух каже, у роботу МСЕК внесли зміни.
Щоб не було зловживань, щоб робота МСЕК була більш прозорою, ми видали наказ про те, що Всі чоловіки віком від 25 до 60 років, які первинно йдуть на МСЕК для встановлення групи інвалідності, вони можуть бути оглядатися на міжрайонних МСЕКах, комісіях, але група інвалідності встановлюється лише за погодженням обласної МСЕК. Це те саме буде стосуватися і повторних МСЕКів чоловіків віком від 25 до 50 років.
Зі слів керівника управління охорони здоров'я Волинської області Юрія Легкодуха, на Волині є 10 комісій МСЕК. Каже, нині є дефіцит із кадрами, не вистачає профільних фахівців. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.